Проблема житла, вона не сьогодні виникла і вона надзвичайно складна. Це є так проблемою для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, не тільки в нас, тому що от особливо для таких областей, я маю на увазі дотаційних, важливо прийняття загальнодержавної, де би були виділені кошти з держави.
десять відсотків дітей-сиріт Буковини досі не мають свого житла. Буковинка Інна з чотирьох років росте без батьків. Коли вона була зовсім маленькою, матір поїхала на заробітки до Іспанії і з того часу зникла безвісти. Чого найбільше потребують такі діти, котрі зростають сиротами, знає із власного досвіду. Каже, хотілося би, аби соціальна допомога для них була більшою.
Коли я ще жила біля бабусі і дідуся, то було легше. Коли я вже більш стала самостійна, вже потрібно тут навчатись, вже самостійно себе забезпечую, то, звичайно, дечого не вистачає, на дечому, як, як всім доводиться економити. Ну, взагалі фінансів більше потрібно.
Начальник служби у справах дітей Чернівецької облдержадміністрації каже, у цей складний для країни час розраховувати на збільшення соціальних виплат не доводиться. Тішить, що вони бодай не зменшуються і що надходять вчасно.
Жодної затримки з виплатами дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, які перебувають під опікою в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сімей, на сьогоднішній день немає.
Проте дівчина, навіть незважаючи на нелегку долю, не скаржиться на життя. Вона успішно навчається в університеті, пише вірші і прагне в майбутньому стати журналістом.
Навіть які би там не було обставини. Ми розуміємо, у якій зараз скруті наша держава і у якій скруті зараз наші солдати. Звичайно, потрібно переживати, потрібно якось підтримувати. Є багато також випадків, що діти чимось навіть у себе можуть зекономити, щоб відкласти кошти і допомогти солдатам. І я, я, я так само як підтримую морально, фінансово, як тільки можемо. Шлях.
А ще сподівається, що невдовзі неоголошена війна завершиться і держава нарешті матиме можливість краще дбати про дітей-сиріт.
Я зрозуміла. А скажи, будь ласка, окрім віршів, я ще також люблю дуже сильно прозу. Не зможу, але ну, є, є у мене таке, так.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.